Спроба вдала. Вага на штанзі лишається тією ж самою – 165 кг.
Пару.
Вага встановлена. На помост викликається Шинкарук Віталій. Віталій представляє місто Кузнецовськ. Тренується у Левчика Сергія. Підготуватися Ткачуку Юрію.
Вот. Рик.
Спроба, на жаль, не вдала. Встановити на штангу 170 кг для Ткачука Юрія. Юрій представляє місто Корець. Тренує та тренується в спортивному клубі «Атлант». Підготуватися Китуну Івану.
Пару.
Вага встановлена. На помост викликається Ткачук Юрій. Готується Китун Іван.
Вот. Рик.
Вага зарахована. Встановити на штангу 175 кг для Китуна Івана. Іван представляє місто Кузнецовськ, тренується у тренера Левчик Сергій.
Пару.
Вага встановлена. На помост викликається Китун Іван. Підготуватися Даниленку Івану. Вага встановлена. На помості Китун Іван. 30 секунд.
Вот.
Спину. О, встає!
Рик.
Спроба вдала. Встановити на штангу 190 кг для Даниленка Івана.
Лик.
Готується Корнійчук Анатолій.
Пардон.
Вага встановлена. На помост викликається Даниленко Іван. Іван представляє місто Кузнецовськ. Тренується у Левчика Сергія. А підготуватися Корнійчуку Анатолію.
Смот.
Нет, спасибо.
Рек.
Вага зарахована. Встановити на штангу 200 кг для Корнійчука Анатолія.